У понеділок, дев'ятого жовтня, у Сумах попрощалися з відважним розвідником, спецпризначенцем Дмитром Білоусом. Військовослужбовець з дві тисячі чотирнадцятого року за покликом серця боронив Україну від окупантів. Із перших днів повномасштабного вторгнення окупантів на Сумщину разом із побратимами організував підпільну діяльність, став до лав Сумської територіальної оборони і дали гідну відсіч ворогу. Згодом чоловік пішов служити до одного з підрозділів Сил спеціальних операцій, обороняв Бахмут. Загинув мужній воїн Дмитро Білоус другого жовтня поточного року в бою на Херсонщині. Для побратимів, друзів, рідних та родини це непоправна втрата.
Саме в цьому Свято-Воскресенському храмі в дві тисячі чотирнадцятому владиченька благословив Діму в дорогу. Саме тут. Він такий був щасливий, коли в його друга в Андрія Святик народився. Каже, мама, я став хрещеним батьком Святика. Я кажу, Діма, і в цьому храмі будемо тебе вінчати.
А розкажіть, де Діма служив?
Будемо вінчати.
Він уже ж давно у вас пішов, так?
Ой, божечку мій, а маємо тебе, Діма, проводжати. Дуже важко проводжати дітей на війну. Але я його проводжала, бо ми одними очима на світ з ним дивилися. Ми одна, одними очима дивилися на світ. Я дуже шанувала кожного захисника. І, звичайно, знала, що там десь мій синочок, там Фауст, там лісовик. Я знала всі його побратимчиків, підтримувала їх. І він, така була щаслива. У дві тисячі п'ятнадцятому він мені отак на долоню кладе медаль і каже, мама, це за захист Маріуполя. Я кажу, сина, та ви ж герої. Він каже, ні, ні, мама, ні, мама, ми просто робимо все, щоб була Україна. І рукою показує мені на небо, а герої там.
Герой свідомо ціною власного життя виборював свободу та незалежність України у запеклих боях проти російських окупантів. Дмитра Білоуса не дочекались з війни мати, брат та бабуся. Рідні, друзі та бойові побратими назавжди запам'ятають мужнього захисника як добру, чуйну та світлу людину, справжнього патріота своєї держави.
Замечательный хлопец был. Что я еще могу сказать? С четырнадцатого года воевал, защищал Родину. Не ховался никуда, ни от кого.
Все з кращої сторони. Тут слов немає, я не знаю. Я... Це наші діти, вони виросли на наших очах. І як втрачать таких? Саме прикро, що в нас гинуть найкраще.
З російської сторони там ідіоти одні, а з нашої сторони найкращі люди гинуть. І хлопці, що він в житті побачив? Йому тільки треба ще сім'ю создавати, тільки жити та й жити. А він практично свою молодість провів на війні. З чотирнадцятого року він як пішов, і по сьогоднішній день, яка забрала його ця не рашисти, а фашисти, я не знаю, як їх назвати взагалі. Це не люди.
Відспівали хороброго розвідника Дмитра Білоуса у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України. Відважного воїна-оборонця Дмитра Білоуса з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.